Так, знаєте, от 10-й місяць пішов, ще я і не вірю деколи, що його вже не буде ніколи. Не вірю. Дивлюсь на те фото. І не вірю, що він більш ніколи не прийде і не сниться чогось.
Людмила щоразу, коли розповідає про свого чоловіка, витирає сльози.
Синові був пару раз снився.
Її Василь загинув на війні. Це сталося цього року, ніби звичайного, але відтепер страшного дня, 19 лютого.
Хлопці навіть ото були, то казали, що тільки приїде, то зразу він мусить позвонити цьом-цьомки сказати, а тоді вже буде, що там.
У своєму селі Залісці Луцького району подружжя прожило щасливих 26 років. Виховали прекрасних двох синів. День одруження ніби недавня подія, побралися в день народження Василя. Йому було 23, а їй лише 18 літ.
Я виходила заміж, то Вася працював в міліції, я за міліціонера виходила заміж. Він такий був в формі, я його дуже сильно любила і люблю.
Близько 20 років Василь працював на станції техобслуговування. Свою пристрасть до машин прищепив і синам. Старший пішов в помічники до тата 2 роки тому, а менший поступив до коледжу на автомеханіка. Усі в сім'ї знали про мрію Василя. Він хотів мати власну справу, свій автосервіс.
Це ще зв'язано з позивним тато, ветеран. Він ще говорив, як ми їхали додому, що відкриємо щось і назвемо ветеран саме СТО.
Василя Бекерука мобілізували 1 квітня. Він знав, що буде воювати, адже служив в армії танкістом. Хвилювався лише, щоб не пішов на війну син. А як потрапив на передову, дивував домашніх тим, що нічого не просив.
Йому ніколи нічого не треба було, йому все дали, його взули, вділи. Не так, як от я чую, що не дають хлопцям, щось не вистачає, чи то він такий був. Йому всього вистачало, йому і не їсти, як я питаю, що вислати, тільки сигарети.
Командир танка, дружина розповідає, Василь Бекерук був постійно в боях, на бойових завданнях. У танку з побратимами ночували, на танку спали, у танку він і загинув. Це було 19 лютого близько 8 ранку. Населений пункт Дворічна, Куп'янський район, Харківщина. Екіпаж тільки виїхав на завдання. Як потім розповідав побратим Олександр, навіть не встигли відстрілятися. Відразу в танк влучила ракета.
Я стала дзвонити, я подзвонила до цього Саші. Він зразу теж не брав, а потім підняв і каже: Люда, Васі немає. Я кажу, як немає? Немає. Нас чекали і влучили в танк, то його розірвало повністю. Повністю. Я не бачила нічого. Ми поїхали на впізнання. То впізнати можна було. Голову ми бачили, а більш нічого. Більш нічого, його так якби отак пройшла. Він сидів, і туди, де та башня, де сидить командир, вони і влучили.
У танку їх було троє. Двом побратимам тоді дісталися злива осколків, їм вдалося вижити. З того страшного дня Людмила постійно прокручує в пам'яті свої розмови з чоловіком. Згадує, з якою любов'ю говорив він про свій танк.
Танчик, мій танчик, як же ж я без нього, мій танчик. Він там і ремонтував, бо вмів ремонтувати і на ходу. Один раз втікали, каже, то злетіли танком, так каже, я не думав, що танк <laughs> так швидко може їздити. Злетіли з такого обрива, то і гусениці позлетали, і каже, так от 2 метри від русських ми ночували в тому танку, там гусениці позлетали, ми його не покидали, там ночували, і вони не бачили, як ми оту ніч там пройшла. І в танку ночували, і на танку, каже, приїхали, танк теплий. І це осінь була, це була осінь. Каже, танк теплий, будемо так і ночувати.
Думав завжди більше за інших, попри свої поранення, на лікування, каже Людмила, лягати відмовлявся, мовляв, хлопці без нього не справляться.
Він дуже сміливий був такий. От. І як приїжджав додому, то він сказав, що в нього пару контузій є і осколкові поранення. Отут десь в нозі, і отут десь в сідниці. Тут, ми хотіли в лікарню, щоб вийняти, там, наше ж, каже, вони вже позаживали, вони там, які, що вийняли, що не вийняли. Ні, я поїду, трошки побуду, бо як я не приїду, хлопців не пустять додому. Не пустять, я мушу повернутися.
Людмила Бекерук рахує ті безкінченні дні, коли ще чекала чоловіка з війни. Каже, так надовго у мирний час вони з Василем не розлучались жодного разу. Завжди поруч і завжди разом. Тепер діти вже дорослі, хату добудували, було б тільки жити і жити.
Тільки побудувалися все, тільки жити, діти повиростали, от, одружувати, внуки чекати. А тут вже сам остався. І не сниться чогось. Синові був пару раз снився, а мені не сниться. Мені кажуть, він не хоче тебе турбувати, щоб ти плакала. Я кажу, хоч трошечки приснися, щоб я твоє лице побачила, який ти є.
У переддень загибелі перед бойовим завданням чоловік зателефонував і несподівано для дружини сказав, що хоче поговорити з синами.
Він тоді в суботу позвонив, в них теж мав бути виїзд, і він каже, діти вже повставали. От він ніколи так не казав. Я кажу, що ні, як тільки повстають, нехай позвонять. От він хотів побачити дітей. Може, він щось відчував, що виїзд буде таким, що
Із героєм Василем Бекеруком прощалися у річницю війни 24 лютого 2023 року. Людмила Бекерук над усе хоче, щоб пам'ять про її мужнього чоловіка-танкіста жила, щоб його відважність в Україні оцінили і пошанували. Тому вона створила петицію, в якій просить главу держави присвоїти посмертно Василю Бекеруку звання Героя України. Сподівається, що люди підтримають її ініціативу своїм голосуванням. Петицію має підтримати не менше 25 тисяч людей. Вічна пам'ять і шана герою.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.